Всім привіт! Вітаємо вас на каналі ДЕНТАЛІНА, де ми з вами, як завжди, говоримо про наше стоматологічне здоров'я. Друзі, сьогодні ми з вами поговоримо про таку дуже актуальну тему, яка спалахнула після початку повномасштабної війни в Україні. Це війна, а я в брекетах. Досить багато пацієнтів звертаються з такою проблемою, тому що багато брекет-систем і немає до кого звернутися, тому що або лікар виїхав, або немає змоги приїхати до свого лікаря. Тому сьогодні я дам вам відповіді на самі поширені питання. Що робити, куди бігти, скільки так можна в брекет-системі ходити та на інші питання. Тому, якщо вам цікаво, залишайтесь на нашому каналі та продовжуйте дивитись це відео. І так, друзі, почалась війна, я в брекетах. Що мені робити? Перш за все, не панікувати. Я вам скажу, що якщо ви знаходитесь в брекет-системі вже досить довготривалий час і зараз у вас немає змоги звернутися до свого лікаря-ортодонта, тому що або ваш лікар виїхав, або ви виїхали, і ну, немає змоги прийти на огляд або на корекцію. Перш за все, ми не панікуємо. Якщо у вас наявна брекет-система в ротовій порожнині, з нею можна знаходитися від шести до восьми місяців, так сказати, в замороженому стані. У вас не буде прогресу в лікуванні, але і регресу теж не буде. Ви просто будете ходити як в ретенції, скажімо так, так? Тобто просто носити той результат, який вам зробив лікар до того. Але за виключенням того, якщо у вас в ротовій порожнині є наявні якісь активні апарати, які мають постійну довготривалу дію, такі як Distal Jet або пружинки якісь відкриваючі чи закриваючі, тобто щось, що має постійну силу. В такому випадку, якщо ви не маєте змоги прийти до свого лікаря-ортодонта, вам потрібно знайти іншого лікаря, який вам зможе ці апарати зняти, для того, щоб ви не нашкодили собі цими апаратами, тому що постійна дія, постійна сила і вона не контрольована. Це має контролювати лікар. Які мінуси в тому, що ви досить довго будете знаходитися в брекет-системі без активації і без корекції? Перше за все, це подовжений термін вашого ортодонтичного лікування. Тобто, якщо ваш лікар-ортодонт вам прогнозував ортодонтичне лікування рік, півтора, два роки, то в той момент, коли ви припинили приходити до лікаря-ортодонта на корекцію чи активацію дуг, і до наступного моменту три, чотири, п'ять, шість місяців, ви маєте розуміти, що весь цей термін вам додасться до вашого терміну лікування. Це перший мінус. Другий мінус – це погіршена гігієна ротової порожнини. Чому? Тому що під час того, як ми десь переїжджаємо, екстрені ситуації, ми не маємо змоги почистити нормально зуби, а якщо в нас брекети, нам потрібно обов'язково користуватися не тільки щіткою, але і флосом, йоршиком і, можливо, навіть іригатором, якщо у вас наявний такий девайс.
Якщо у вас цих девайсів немає, відповідно, зубний наліт буде накопичуватися значно швидше, тому що брекет-система – це додатковий ретенційний апарат, такий в вашій ротовій порожнині, на який дуже швидко буде нашаровуватися і бактерії, і залишки їжі. Бактерії будуть переробляти цю їжу, продукувати кислоти, і ваша емаль може ставати такою білою, тобто це буде вже початковий період карієса. Тому, щоб цього не було, ви обов'язково маєте користуватися і йоршиком, і щіткою, і флосом. Якщо у вас закінчились ваші йоршики, які вам давав лікар-ортодонт, це теж не біда. Ви йдете в саму першу найближчу аптеку, запитуєте за міжзубні йоршики. Саме головне – взяти самий малесенький розмір. Тоді ви точно вгадаєте, і цей йоршик зможе легко проходити і під брекети, і під дугу, і якісно очищувати поверхню ваших зубів та брекета. Досить часто ортодонтичне лікування супроводжується з носінням міжщелепних еластиків від верхньої до нижньої щелепи. На жаль, ці еластики мають властивість закінчуватися. Якщо у вас такі еластики закінчилися, є декілька способів їх придбати. Самі ви не зможете їх придбати, тому що така продукція розповсюджується лише для лікарів-ортодонтів, але є декілька варіантів і таких лайфхаків, як вам можна дістати ці еластики. Перш за все, напишіть своєму лікарю-ортодонту або зателефонуйте і запитайте, які саме у вас ці еластики. Вони мають певну силу і розмір. Дізнайтеся у вашого ортодонта, яка сила і розмір саме ваших еластиків. І можете замовити ці еластики через вашого лікаря. Якщо ваш лікар за кордоном або десь в іншому місці і немає можливості до нього прийти чи звернутися, чи замовити ці еластики, знайдіть свою стару упаковку і на ній є позначки, теж розмір і сила. Сфотографуйте і собі збережіть. Зателефонуйте в будь-яку іншу клініку і скажіть, мені потрібні саме такі. Ось мій розмір, ось моя сила, мені потрібні такі еластики. І я впевнена, що вам їх замовлять, видадуть, і ви можете приїхати і їх забрати. І ще один варіант, який особисто я практикувала зі своїми пацієнтами, коли було повномасштабне вторгнення, війна, і е, ми не знали, хто куди їде і як допомогти моїм пацієнтам. Пацієнти мені писали про те, що в них закінчилися еластики. Я замовляла у свого постачальника і відправляла новою поштою в міста, туди, де були мої пацієнти. І пацієнти були спокійні, що за них лікар думає, турбується.
І що їхнє лікування буде стабільним за рахунок того, що в них є уже ці еластики. Якщо у вас відклеївся брекет, що ми будемо в такому випадку робити? Зазвичай дуже часто можуть відклеюватися самі останні брекети, самі останні замочки на сьомих зубах. Це не є патологією, це нормально, таке буває. Але що в даному випадку робити? Якщо у вас відклеївся один чи декілька брекетів, вам обов'язково якомога швидше потрібно знайти лікаря, який вам зможе зафіксувати ці брекети назад. Чому? Тому що якщо у нас декілька зубів знаходяться не в системі, вони не працюють, вони не можуть рухатися в тому напрямку, який їм задав лікар-ортодонт, вони можуть рухатися в іншу сторону. Тобто у вас так само буде затримуватися процес лікування, і ви будете відкладати на декілька кроків назад це все лікування. Тому, якщо у вас брекети збереглися, тоді ви їх берете з собою і приносите, лікар вам фіксує їх назад. А якщо ви загубили брекет, наприклад, сьомий зуб, замочок десь або проковтнули, або просто загубили, це теж не страшно. Саме головне дізнатися у вашого лікаря, яка у вас стоїть система. Вам потрібно зрозуміти, яка у вас система, назву системи, вам потрібно знати, який паз брекета, паз – це простір, так, в який буде заходити дуга, якого розміру цей паз і який в брекеті пропис. Це саме основне, тому що пропис – це інформація, яка закладена в сам брекет. Їх є дуже багато. Є ем бі ті, є рот, є джуайс, є якби взагалі без пропису. Вам це треба дізнатися, цих три пункти. Коли ви це дізнаєтесь, ви телефонуєте в клініку зовсім будь-яку іншу, де є ортодонт, і кажете, мені потрібен такий-то брекет, така система, такий пропис і такий паз. І тоді вам точно зафіксують і допоможуть, і поставлять те, що потрібно, а не будь-що. Друзі, дякуємо, що доєдналися сьогодні до нашої розмови про наше стоматологічне здоров'я. Сподіваємося, що вам ця інформація була корисною. Продовжуйте дивитись наші відео. Бажаємо всім добра та здоров'я та до нових зустрічей!